Добрий вечір. Сьогодні 11 серпня, понеділок, ви дивитесь новини. І спочатку коротко основні теми випуску. Миколаїв зустрічає своїх героїв. Пошук роботи для вимушених переселенців – пріоритетний напрямок для фахівців служби зайнятості регіону.
Дуже багато у нас людей, які звертаються, це педагогічна освіта, є медична освіта, бухгалтери, юристи.
Порушення водіями маршруток, правил зупинки та стоянки.
Высадить некуда было заехать.
Наболіле питання для обласного центру. Безкоштовне морозиво, безліч дитячих посмішок. Свято відкриття дитячого майданчика у Жовтневому районі. Новини спорту. Чим закінчилася зустріч футбольних клубів Миколаїв та Тернопіль? Дивіться далі. Отже, ми розпочинаємо. Спочатку офіційна інформація. Рада нацбезпеки та оборони просить жителів захоплених терористами Донецька та Луганська залишити міста через організовані українськими військами коридори, оскільки готується штурм. Про це під час брифінгу повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко, передає кореспондент Укрінформу. За його словами, українські силовики готові максимально сприяти місцевим мешканцям, які вирішать тимчасово виїхати. Ми готові до того, щоб надати весь можливий транспорт для вивезення людей з цих населених пунктів, зазначив речник. Він вкотре наголосив, що українська армія не здійснює і не здійснюватиме артилерійські обстріли населених пунктів. Ми не робимо, як російські військові на Кавказі. Ми не обстрілюємо міста вщент, щоб туди зайти і поставити прапорець, підкреслив Лисенко. А ми переходимо до подій місцевих. Місяці перебування в зоні бойових дій, майже 4 тижні під обстрілом ворожих градів. Бійці 79-ї окремої аеромобільної бригади, що дислокуються в місті Миколаєві, нарешті повернулися додому. Як зустрічали героїв, бачили наші кореспонденти.
У п'ятницю, тільки-но стало відомо про повернення десантників, під КПП військової частини 79-ї аеромобільної бригади почали збиратись люди. Ворота біля прохідної прикрашають дитячі малюнки та святкові кульки. Миколаївці вирішили достойно зустріти своїх героїв.
В даний час особовий склад прибуває в військову частину для того, щоб відновити боєздатність і, само собою, в дальнішому виконувати всі завдання, які будуть поставлені особовому складу нашої бригади, керівництву нашої бригади, керівництву нашої держави.
У вишиванках та віночках з українськими прапорами, квітами та плакатами сюди прийшли не лише родичі бійців, а й близько тисячі небайдужих миколаївців.
Зі сльозами на очах, не приховуючи хвилювання, Миколаївщина зустрічає своїх героїв. Запеклі бої вже позаду. Сьогодні десантники повертаються додому. Довгоочікувана поява автобусів із солдатами зриває шквал оплесків. Мабуть, так зустрічали переможців в 45-му, промовляє хтось у натовпі.
Ну, я, честно говоря, даже не помню такого счастливого дня за последние годы. Сегодня наша любимая 79-я вернулась в расположение части, вернулась в родной город, вернулась победителями, несломленными, настоящими защитниками своего Отечества.
Я очень рад, что наши ребята вернулись. Дай бог, чтобы война закончилась, чтобы они только в мирных целях применяли свое оружие. Но никогда не убивали и не применяли это против людей. Но раз такие обстоятельства, Украину защищает, пусть им будет честь и слава.
Під звуки оркестру та вигуки «Слава героям» десантники продовжують прибувати до частини впродовж кількох годин. Для родичів цей час видається нескінченним.
Я не увидела его. Я не увидела его, их же так много, там все смотрят в окна. Я, конечно, прибежала его посмотреть, но не увидела. Думаю, сейчас покажут.
Ще декілька формальностей, здача зброї, і бійці один за одним поспішають до своїх рідних. Довгі місяці очікування вже позаду. Нарешті, на очах у дружин та матерів сльози радості від такої омріяної зустрічі. Стомлені, але усміхнені, чоловіки дякують за теплий прийом, а от про бойові дії говорять неохоче.
Там каша була. На відход нас тупо кинули всі, нас нікого, ніхто нічого. Одводили хто як. Три бригади в кучу звели, як м'ясо. Я не знаю. Під градом. Під градом, під мінометами розстріляно.
Пробирались с боями очень тяжелыми. Очень тяжело пробирались. Сутки бомбили нас. Четыре бригады кинули просто на бомбежку. Еле-еле вышли. Я думал, не выйдем. Все, больше сказать нечего. Мы думали, будет проход, как обещали. Прохода не было. Был прорыв. Вот и все.
Как вам наше приветствие понравилось?
Да, хорошее приветствие, хорошо все встречали. Большое вам спасибо.
Мы очень тяжело пробирались. Очень-очень тяжело.
Как вам возвращение домой? Понравилось?
Ну как? У меня нет слов, честно, одни эмоции.
Волонтера Юрія Бірюкова, більш відомого як Фенікс, натовп зустрічає як справжнього народного героя.
Но на самом деле ведь вся наша работа, нашей группы, моя, она невозможна была бы без помощи, в общем-то, всей страны.
Миколаївці не розходяться до пізньої ночі, їм важливо підтримати кожного героя. Нарешті до частини прибуває колона військової техніки. Після відпустки миколаївські десантники продовжать боронити рідну країну, але це буде потім, а зараз вони вдома. Вони повернулись живими. Юлія Кіріна, Федір Бондар, Сергій Єрмаков, Даніл Сліж, телевізійні новини Миколаївщини.
Отже, ось так Миколаїв зустрічав своїх героїв. Тим часом до податкового законодавства внесено зміни, за якими кожен громадянин сплачуватиме військовий податок. Вже з серпня місяця цього року 1,5% будуть утримуватись із доходів найманих працівників, а ось пенсіонерів це не буде стосуватися. Подробиці далі у сюжеті.
3 серпня цього року набрав чинності закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів, яким, зокрема, встановлено військовий збір.
Платниками податку являються фізичні особи-резиденти, які отримують доходи в межах території України та за її межами, також фізичні особи-нерезиденти, які отримують доходи із джерел за межами України та на її території, а також податкові агенти. Закон діє до 1.01.2015 року, але якщо буде АТО продовжуватися, то, звісно, уряд внесе зміни до законодавства.
Ми разом з нашою знімальною групою вирішили порахувати, скільки грошей ви витрачаєте на податки. Візьмемо заробітну плату у розмірі 1300 гривень. Спочатку ви сплачуєте єдиний соціальний внесок, який складає 3,6%, а це 46 гривень 80 копійок. Потім вже йде податок з доходів фізичних осіб 15%, 187 гривень 98 копійок. І врешті-решт військовий збір у розмірі 1,5%, а це 19 гривень 50 копійок. Що ми отримуємо з цих 1300, а це в нас виходить 1045 гривень і 72 копійки. Ми поцікавилися у миколаївців, як вони ставляться до запровадження військового збору.
Я одобряю лично. Мне, допустим, если надо для войны такое, правительство так решило, значит, так надо.
Наша власть берет к себе деньги, набивает свои карманы, не знает уже, жиру бесится, не знает уже, что с людей взять. Последние трусы скоро снимут и заберут. Я против этого. Пусть со своего кармана каждый вытащит хотя бы по 100 гривен, и наша Украина станет самой богатшей.
Ну, для армии надо. Конечно, это надо, почему нет? Армии нет у нас, поэтому я считаю, это правильно, да.
Уже привыкли. <laughs> Нормально.
Не очень приятно, что не посоветовавшись с народом, но, в общем-то, 1,5% не напряжно.
Анастасія Чапленко, Євген Мінаков, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини.
А у центрі зайнятості Центрального району Миколаєва відбувся семінар з пошуку роботи для переселенців зі сходу держави та анексованого Криму. Більше знає Павло Москальов.
Зокрема, до Миколаївської області вже переїхало понад 200 осіб з території анексованого Криму та східних регіонів нашої держави, де зараз відбуваються бойові дії. Всі ці люди звернулися по допомогу до Миколаївської обласної служби зайнятості і їм надають консультації. До Миколаївської обласної служби зайнятості протягом останніх місяців звернулося 220 осіб з числа вимушених переселенців. Найбільша кількість, а це 100 громадян, жителі Донеччини і по 60 з Луганщини та Криму. Всі без виключення фахівці надають консультації. Тим, хто потребує роботи, реєструють і ставлять на облік. Згодом розпочинається активна фаза підбору підходящого місця.
Дуже багато у нас людей, які звертаються, це педагогічна освіта, є медична освіта, бухгалтери, юристи, але при цьому є і люди, які мають відповідну і стаж роботи, і освіту гірничу. Але ми працюємо з людьми, і люди навіть погоджуються, проходять перед тим, як іти на роботу десь там, де є вакансії, де ми домовляємося, проходять стажування відповідне, але при цьому йдуть і проходити професійне навчання.
Олена Кулініч – дружина військовослужбовця, передислокованого на материкову Україну. За фахом вона економіст. Наразі жінка намагається підібрати щось цікаве з бази даних вакансій. Не в останню чергу вимушена звертати увагу на тривалість зайнятості, наявність нічних змін або довготермінових відряджень. Жінка – мати двох дітей. Врахувавши всі побажання, спеціалісти Центру зайнятості Центрального району Миколаєва з переліку вакансій обирають найзручніші.
Работники Центра занятости Центрального Николаевского очень такие вот мягкие, приветливые, стараются подыскать не только там, чтобы финансово было нормально, но и все остальное. Отдельная благодарность Ирине Константиновне и моему специалисту Галине Владимировне. Дали свои личные контактные номера, чтобы я обращалась к ним в любое время, за любой консультацией.
Пошук роботи для переселенців сьогодні пріоритетний напрям для фахівців служби зайнятості регіону. Павло Москальов, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Тим часом співробітники Державтоінспекції стурбовані ситуацією, що склалася в сфері пасажирських перевезень. Так, з початку року водіями автобусів скоєно майже 2000 адміністративних правопорушень. До того ж, 27 фактів – це керування маршрутними транспортними засобами в стані сп'яніння. При цьому на території області сталося 9 дорожньо-транспортних пригод з вини водіїв маршруток, в яких 11 осіб отримали травми.
Так, за 7 місяців виявлено 343 транспортних засоби, задіяних для перевезення пасажирів, що мають технічні несправності, при яких заборонена подальша експлуатація. З них у 32 були виявлені несправності рульового управління, у 45 – несправності світлових приладів, 11 транспортних засобів були переобладнані для роботи на газовому паливі з порушенням вимог законодавства і так далі. Крім того, наболілим питанням для обласного центру стали порушення водіями маршруток правил зупинки і стоянки в місцях посадки і висадки пасажирів. Саме цим викликані незручності, що виникають у водіїв і пішоходів на основних магістралях міста.
Ну так машин много, не было куда стать. Я не мешал, как раз у меня горел зеленый. Я высадил и уехал. Я когда уехал, потом пешеходы пошли уже.
Для попередження подібних адміністративних правопорушень, а також щоб не допустити через це дорожньо-транспортні пригоди, працівники ДАІ в години пік щодня несуть службу в районі найбільш жвавих зупинок громадського транспорту. Таких фактів на сьогодні правоохоронцями зафіксовано 272. На жаль, водії всі як один в своє виправдання кажуть, що раді були б і не порушувати, але ж людей же треба забирати, а вони, як відомо, можуть стояти де завгодно.
А что я нарушил, командир?
А где вы остановились? Чего во втором ряду остановились и подсаживаете пассажиров?
Ну извини, командир. Извини, пожалуйста.
Водительское удостоверение, регистрационные документы ваши.
Але найстрашніше, що водії абсолютно не піклуються про безпеку своїх пасажирів, а тому дозволяють собі здійснювати висадку з другої смуги проїзної частини.
Ну, мне надо было высадить, но некуда было заехать.
Також співробітники Державтоінспекції під час планових та позапланових перевірок підприємств пасажироперевізників додатково проводять профілактичні бесіди з водійським складом, під час яких настійно рекомендують дотримуватись правил зупинки і стоянки, а також посадки і висадки пасажирів на найбільш жвавих зупинках. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про приємну та радісну подію: безкоштовне морозиво, безліч дитячих посмішок та гомону. Все це про свято відкриття дитячого майданчика у Костянтинівці Жовтневого району. Минулої суботи і народний депутат України Микола Жук завітав до населеного пункту. Спорудження місця розваг – особиста ініціатива нардепа.
До цього моменту Костянтинівська дітлашня не мала взагалі місця для розваг та веселощів. Малюки гралися кожен біля свого подвір'я. Саме тому народний депутат України Микола Жук звернув увагу на гостру необхідність встановлення у селі грального майданчика. Таку обіцянку він дав місцевим жителям ще декілька місяців тому. Всі роботи по його облаштуванню завершились і настав час розрізати стрічку. Радості малюків і особливо молодих мам не було меж.
Очень много. Когда появилась площадка, я поняла, что много, <laughs> потому что все сидели по домам, никого не было видно. А сейчас все собрались вместе, видно всех, очень много детей в селе.
Попри неспокій в державі, Микола Жук зобов'язався і надалі встановлювати дитячі майданчики в селах Жовтневщини, навіть самих маленьких.
Сразу говорю, да, рядом Новониколаевка, вот, сельский совет, и дальше тоже, я думаю, что мы в этом году еще где-то порядка 5-6 в Жовтневом районе установим. И еще раз повторяю, что это и не надо удивляться, и будут в том числе и маленькие села, там, где мы еще не установили.
А ще народний депутат України підтримуватиме функціонування дитячих садочків та загальноосвітніх шкіл Жовтневого району Миколаївщини. Павло Москальов, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини.
Нашої допомоги потребує маленький Микита Нємцев, хворий на нейробластому. Малечі 4 рочки. Зараз він зі своїми батьками знаходиться в науково-дослідницькому клінічному інституті в Італії, де йому проводиться інтенсивне дороговартісне лікування, яке, на жаль, неможливе в Україні.
Біда трапилася з Микиткою у жовтні минулого року. Хлопчику тільки-но виповнилося 4 рочки. Дитина стала скаржитися на сильні болі. Микитку доправили в обласну дитячу лікарню, потім до Національного інституту раку, де й був поставлений діагноз.
Этот диагноз для меня, как для хирурга, прозвучал как расстрельный приговор. Нейробластома четвертой стадии с метастазами в костный мозг.
Було проведено 4 курси хіміотерапії, але пухлина не зменшувалася і метастази не зникали. Українські медики порекомендували продовжити лікування в науково-дослідницькому клінічному інституті Джаніни Газліні в Генуї, Італія. Адже цей заклад спеціалізується саме на лікуванні нейробластом.
Сейчас проведено уже 12 курсов химиотерапии. Последний был очень тяжелый, радиоизотопный. Люди, которые вместе с Никитой находятся, они находятся в защитных костюмах, специально, чтобы облучение не действовало на всех остальных. Никита получил очень большую дозу радиации, эту же дозу радиации получила и опухоль. Вот. Последний МБГ-тест показал, что все-таки наметилась положительная динамика. В перспективе мы ждем оперативного вмешательства по удалению этой опухоли.
Лікування коштує величезні гроші. Самотужки родині ніколи їх не зібрати.
Очень многие люди нам помогли в сборе средств, потому что клиника нам выставила счет в 100 тысяч евро. Это огромная сумма. <clears throat> Я за всю <clears throat> свою жизнь, до конца своей жизни не заработаю таких денег. Вот, 50 тысяч нам удалось собрать.
Залишилося зібрати ще 50 тисяч євро, адже дуже скоро дитину лікуватимуть майже в борг.
Я больше 30 лет отработал в медицине. Работаю в больнице скорой помощи. Тысячи жизней без преувеличения спасены, возвращенная радость общения с родными, близкими, с любимыми. А своему маленькому внуку Никитушке я помочь, к сожалению, не могу. Я хочу обратиться ко всем неравнодушным людям. Помогите нам, потому что спасение одного ребенка не изменит мир, но насколько изменится этот мир для этого ребенка. И кто знает, может быть, выздоровев, он еще сделает много хорошего для страны, для своего народа. Будьте, пожалуйста, неравнодушны.
За більш детальною інформацією ви можете звернутися до дідуся Микити Олександра Суворова за номером телефону, який бачите на екрані. Допоможемо Микиті стати здоровим, адже його життя без перебільшення тепер залежить не тільки від лікарів і родини, а й від кожного з нас. Катерина Трегубова, Артем Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
І далі новини спорту. Вчора на центральному міському стадіоні муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зустрічався з дебютантом першої ліги футбольним клубом «Тернопіль». Як завершився цей матч, знають Сергій Розумяк та Євген Мінаков.
Перед грою команди та глядачі хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблого в зоні АТО бійця батальйону «Азов», активного члена Миколаївського «Ультрас» Сергія Грека. Сам же матч вболівальники чекали з надією.
Будем ожидать только победы от нашего клуба.
Думаю, победа 2-1 будет.
На победу и только победу.
Ну а ти що скажеш?
Тоже на победу.
В это нелегкое время мы надеемся на победу нашей команды.
На що ви надієтесь?
Ми віримо у перемогу і віримо у наш клуб, і нашу країну, в нашу вільну Україну. Тож слава Україні!
Початок гри відверто розчарував. Одна з перших атак гостей завершилась влучним ударом Волошиновича. За декілька хвилин тернопільчани порушили правила у власному штрафному майданчику. Футбольний пенальті бездоганно виконав, відновивши статус-кво, Загінайлов. А надалі ініціатива знову перейшла до гостей, які діяли комбінаційно і результативно. На 16-й хвилині швидка трьохходівка, в якій взяли участь голкіпер Русан, півзахисник Малинський та форвард Семенець, завершилась виходом останнього сам на сам з Антоненком і черговим забитим м'ячем. Спіймав кураж, на 25-й хвилині західноукраїнські футболісти здобули право на пробуття 11-метрового штрафного удару, який чітко реалізував Атласюк.
Відвертий провал першого тайму залишив безліч питань. Щойно завершився перший тайм, і якраз до нас підійшов спортивний директор МФК Миколаїв Руслан Забранський. Руслан, скажіть, будь ласка, що ви скажете про перший тайм?
Я думаю, що наші футболісти, ну, не настроїлись на ігру, видно, не видно в них бажання. Тренеру треба зараз знайти чи багато слів, чи мало слів.
Зі старту другого тайму миколаївці спробували відновити ігровий паритет. Вони постійно атакували, втім, до завершального удару справа так і не доходила. Гравці Тернополя, в свою чергу, відповідали нечисельними, але дуже гострими контратаками. А ось під кінець матчу господарі зуміли таки створити декілька небезпечних моментів, які не використали Купріч та Берко. Поразка з рахунком 3-1 і відповідні емоції глядачів.
Скорости нету, техники вообще нету в нашей команде.
Що не вистачає нашим хлопцям?
На спортивного мастерства не хватает.
Нема команди. Це просто зібрались гравці, як збираються після роботи там хтось, і ось починають грати як любителі, аматори, а не професіонали.
Ну, ни ударов, ни проходов, ни остановок. Мяч не могут остановить. На 3 метра отскакивает от себя. Полузащита вообще не работает. Федорчук, как тренер, он слабый тренер. Ну, надо же как-то выводы делать.
Сергій Розумяк, Євген Мінаков, телевізійна новини Миколаївщини.
Ось такі справи. І впродовж спортивної тематики в Миколаєві стартувала регата Кубок Петра Шмідта. Цього року захід зібрав чи не вдвічі більше спортсменів, ніж чемпіонат України. І це лише представники яхт-клубів Північного Причорномор'я.
У відкритті всеукраїнської регати Кубок Петра Шмідта взяли участь лише частина заявлених спортсменів. Решта ще тільки добиралась. Загалом у турнірі змагатимуться майже 150 яхтсменів віком до 18 років. Представники оргкомітету регати впевнені, що ці діти, не дивлячись на результати, вже переможці, адже вид спорту не з легких.
Парусный спорт — это довольно-таки он жесткий. Жарко, холодно, вода. Это тяжело.
Регата Кубок Петра Шмідта проводиться вже понад 60 років. І з кожним разом змагання збирають дедалі більше учасників, адже це неабияка можливість перевірити себе. Головний тренер цьогорічного турніру Олег Шумілов згадує своє дитинство, коли сам вперше взяв участь у Кубку Шмідта.
Они проводились немножко раньше, чем я начал заниматься спортом, но я участвовал много раз в этих соревнованиях, становился призером, даже несколько раз выигрывали.
Змагання триватимуть протягом 7 днів. До речі, перші тури вже відбулися цими вихідними. Поки що найстарші учасники не змагались між собою. Найцікавіші та найзапекліші протистояння залишають на останні дні чемпіонату. І хоча після перших днів змагань всі команди вже мали змогу оцінити свої шанси на перемогу, відступатись від своїх задумів ніхто не стане, адже більшість присутніх змагаються за кубок вже не вперше.
Я в первый раз участвовал еще на «Оптимисте» в 2005 году, был С Одессы сам. Я сам с Одессы гонялся здесь. Я занял как 18 место или 20.
А сейчас ты от Николаевской школы?
Да, я здесь учусь в УФК. Уже шестой год здесь занимаюсь.
На них выполняют все разряды. Я хочу на этих соревнованиях выполнить кандидата мастера спорта.
Я благодарен родителям, особенно тем, кто раньше занимался парусным спортом. У нас большинство таких, они понимают, что парусный спорт нужен, ну, во всем видах развития. Они поддерживают нас, мы поддерживаем детей. И вот за короткий период времени вырастили ребят, которых мы думаем, надеемся, что мы где-то поборемся от серединки до первого места. Правда?
Денис Іванов, Вадим Кірчев, ТНМ.
Отже, на цьому ми ставимо крапку. Я кажу вам до побачення і бережіть себе. За даними синоптиків, 12 серпня в Миколаєві та області очікується сонячна погода. Вітер північно-східний 1-3 метри за секунду. В Миколаєві нічні температурні показники досягнуть позначок плюс 21-22 градуси. Вдень повітря прогріється до 29-33 градусів тепла. На території області вночі прогнозується плюс 19, плюс 25 градусів, а вдень стовпчик термометра зупиниться на позначках плюс 29, плюс 33.
За ініціативою голови Миколаївської обласної ради Тараса Креміня, установи АТ «Ощадбанк» Миколаївської області разом з регіональним фондом «Благочестя» започаткували акцію із залучення коштів населення області на придбання броньованої машини швидкої допомоги для учасників антитерористичної операції. Для збору коштів відкрито благодійний рахунок, реквізити якого ви бачите на екрані. Зробіть свій внесок у захист земляків, військовослужбовців.
Завдяки банківським вкладам мрії кожного в нашій родині стають реальністю. Ми не хвилюємося за свої заощадження, а все тому, що наші гроші надійно захищені.
Фонд гарантування вкладів фізичних осіб гарантує відшкодування коштів за вкладами у розмірі до 200 тисяч гривень.